Мабуть, кожен українець заздалегідь готується до Великодня, як би не було тяжко в воєнні часи. А найголовніший атрибут цього свята – це писанка. А чи знали ви, що в Україні є цілий музей писанки? Уявляєте, ціла будівля з декількох поверхів зроблена у формі гігантської писанки. Це щось неймовірне. Тут зібрані найкрасивіші писанки, які тільки бувають, і, можливо, вони надихнуть вас на цікаві ідеї розмальовки саме ваших писанок, які вразять ваших рідних. У цьому відео ми побуваємо в музеї писанки, розберемося, що означають найпопулярніші візерунки на них на прикладі цього музею, та дізнаємося, звідки ж походить традиція прикрашання писанок. Можливо, це відео надихне вас до святкових приготувань та хоч трішки покращить ваш настрій у ці нелегкі часи. Світ з родзинкою. Розмалювання писанок до Великодня – це важлива і дуже символічна традиція всіх українців, яка передавалася з покоління в покоління. Та звідки ж походить ця традиція та що вона означає? Традиція розпису писанок має дуже стародавні корені. Писанки були частиною язичницьких весняних обрядів, пов'язаних з приходом весни та відродженням природи. Саме слово «писанка» походить від слов'янського слова «писати» або «писання», тобто розписування яєць. З приходом християнства традиція розпису писанок була адаптована до християнських свят. Зокрема, вона стала пов'язаною з святкуванням Великодня, яке відзначає Воскресіння Ісуса Христа. В Україні є музей писанки, і знаходиться він всередині гігантської пістряво розфарбованої писанки. Це єдиний у світі музей писанки. Музей відкрився 1987 року у церкві в Коломиї Івано-Франківської області. Та у вересні 2000 року спеціально для збереження та виставки писанок збудували музей у формі найбільшого у світі писанкового яйця. І згодом це місце стало візитівкою Коломиї. Музей налічує, підкреслюю, понад 12 тисяч писанок і декоративних яєць із різних регіонів України та 35 країн світу.
Ого!
Це писанки, мальованки, дряпанки, створені на курячій, гусячій, страусовій чи навіть перепелиній шкарлупі. Також у колекції є декоративні яйця, оздоблені вишивкою, аплікацією насінням з різних злакових культур, дерев'яні інкрустовані і різьблені, керамічні писанки та декоративні яйця з напівкоштовного каміння. Найдавнішою в музеї колекції є писанка, розфарбована природними барвниками на гусячому яйці, і цій писанці, уявляєте, більше 500 років. Вона була знайдена в 2013 році у Львові під час археологічних розкопок. Є також писанки з підписами відомих діячів України.
А ще тут проводяться майстер-класи з розпису писанки. Цікаво, що за результатом акції «Сім чудес України» музей писанки в Коломиї посів 8-ме місце за онлайн-голосуванням. Уявляєте, в 2017 році за високий рейтинг від відвідувачів музей писанки отримав сертифікат відзнаку від популярного в усьому світі сайту для мандрівників TripAdvisor, в якому, до речі, зібрано понад 500 мільйонів відгуків про заклади туристичної сфери в усьому світі. Тож повернімося до самих писанок, а саме до їх декорування та їхню символіку. З давніх давен для прикрашання писанок використовували саморобні фарби. Сучасні ж писанки прикрашають в різних техніках з використанням синтетичних та харчових барвників. Тож розберімося, що означають основні візерунки на писанках. Сонце на писанках відображає життєдайну енергію, тепло та світло, новий початок та відродження. Геометричні фігури на писанках символізують захист, а також єдність, енергію, рух, гармонію та порядок. Хвилі є символом вічності та багатства. Хрест ще з язичницьких часів – це ознака чотирьох сторін світу або чотирьох стихій – води, повітря, землі та вогню. Птахи на писанках символізують волю, легкість та духовну свободу. Рослинні мотиви, тобто листя, гілки, квіти та пагони, символізують життєдайну силу, зростання та родючість. Квіти – це також символ жіночності, краси, ніжності та щастя. Деякі регіони України мають свої унікальні етнічні мотиви, які говорять про традиції та культуру певного регіону. Кольори на писанках також мають свою символіку. Ось, наприклад, червоний – це символ радості та любові. Помаранчевий – це сила та гостинність. Жовтий – це врожай. Зелений – це надія, плодючість та зростання. Блакитний – це здоров'я та добрі побажання. Фіолетовий – це віра. Коричневий – це життєдайна сила. Чорний – це вічність та вшанування предків. А білий – це чистота. На писанках також зображують сучасні символи, меми та написи. З початком повномасштабного вторгнення Росії 2022 року зображення набули й патріотичного змісту. Серед них тризубці, півник васильківської майоліки, тракторці, що тягнуть бронетехніку, і написи «Ой у лузі», «За волю України» та «Вірю в ЗСУ».
А як ви зазвичай прикрашаєте свої писанки? Можливо, в когось є родинні традиції прикрашання писанок, свої рецепти та оригінальні поради чи лайфхаки? Напишіть в коментарях. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі розважально-пізнавальні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Якщо вам подобається наш контент і ви хотіли б зробити свій внесок у розвиток україномовного Ютубу, підтримати наш канал фінансово, будемо дуже вдячні. Реквізити є в описі до відео. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!